Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І знову повертаюся до цієї огіркової теми. <laughs> Чесно кажучи, хотіла вам показати, що я тоді, от, коли пересаджувала, оприскала повністю цю рослинку, оприскала від мучнистого червеця. Ось, і наразі я не бачу ніяких нових таких, щоб десь воно вилізло звідкись, або десь якісь би були знову нові сліди. Ні, рослинка залишається чистенькою, на рослинці немає більше нічого, тобто немає ніде живих отих таких жуків, ну, тих білих пухнастиків. Ось, тільки залишилися подекуди такі от біленькі плямочки від самої обробки. Бачите, ось там по цьому десь по шовчику ще щось є, залишається. Але давайте вернемося до цієї теми. Чому я вертаюся ще раз і ще раз? Тому що особливо оця орхідейка, так будемо казати, оцей вид орхідеї, я не могла ніяк оприділити її сорт. І, чесно кажучи, я вказала у відео при пересадці, яку вона має назву, і до кінця я не є певною, я не є впевнена, що це саме вона, тому що, як я подивилася, Камбрії, вона відноситься до Камбрії, а до Камбрії раніше відносили абсолютно величезний, величезний такий вид. Там і біалари, і брасії, і ті самі борагіари, оце все, онцидіумні, вони всі відносилися, одонтоглосуми, оце все, оця група бульбових рослин, орхідей, вони відносилися всі до розряду Камбрії, катлеї. Я вже десь в якомусь відео теж помилилася, замість Камбрії сказала катлеї. Подібні дуже назви. Так, що саме хоч сьогодні я шукала в Гуглі, я шукала дуже багато інформації в інтернеті, я робила фотографії і хочу вам сказати, що я знайшла дуже-дуже багато назв. Причому рослинка, квіточка, квітка цієї рослинки, ось у нас розпустився другий, оцей дуже гарнезний такий, бачите, ось бутончик. Ось він просто той, що був тріснув, бачите, він собі вже от розвив таку квіточку, відкрив отаку гарнезну квітку. Я зробила фотографію квітки. Перше, що мені видало, це мільтасія, що це мільтасія має назву Dark Red, щось типу того, чи Dark Star. А ні, це Дали мені онсидопсис. Онсидопсис Dark Star, темна зірка. Але це не онсидопсис, тому що онцидіуми зовсім інакші, тобто в них сама форма квіточки абсолютно інша. Ось. Друге, що я знайшла, це була в нас брасія арахноїдес, але у брасії арахноїдес ось оці пелюстки, вони такі більш видовжені, витончені і такі більш, ця має зіркоподібну форму, а та ще більше видовжена, дійсно дуже подібна на брасію, на квіточки брасії, оці такі павукоподібні. Пелюстки тонші, практично тонші майже в два рази і довші, витягнуті, довші такі в них пелюстки. Третє мені видало, що це... мільтасія, як я сказала, так? Видало мені, що це мільтасія, дуже-дуже подібна квітка по малюнку, по формі, але у мільтасії трошечки ширші самі оці пелюстки, петалії, сепалії, а губа більш видовжена і не такий виражений в неї малюнок. Вірніше, малюнок іде по всій губі, аж до самого низу, а тут, бачите, наче кайма така от малинова, а серединка в неї жовтенька і там такі тигрові плямочки, наче. Ну, не тигрові, вони якісь такі кругленькі плямочки. Ось, таке забарвлення має. Ще я знайшла, що це може бути братонія. Братонія – це щось, знов-таки, гібрид. Брасавола була схрещена з онцидіумом або якимось видом з онцидіумної групи, і дало такий гібрид, таке схрещення дало ось таку наче квітку. І знов-таки там була різна, там іначе губа. Там на одному квітконосі могли бути квіточки, які мали 3 або 4 забарвлення губи, але воно різне. Тобто, бачите, оцей має плямочки, от наче по губі, а потім має ось таку одну або дві плямочки, наче збоку, бачите, ось так. Там могла бути одна плямочка десь отут внизу, могла бути ось там десь нижче, нижче на губі, могла бути з іншої сторони десь отут. І це відрізняє знов-таки окрас самої квітки, відрізняє її від того виду, який є указаний в назві. Тобто, знов-таки, я перебрала купу назв, і знову я не впевнена, що це воно, це саме ця рослина. Тому що я вам вже повідомляла, що оці, так як я минулий раз сказала, оці бульби, такі наче огіркоподібні, бачите, вони наче от, ну, дивні оці бульби. Я таких бульб ніколи не бачила. Бачите, вони наче і плоскі, і разом з тим вони такі пузатенькі трошки. Бачите, особливо та задня бульба, дивіться, яка вона плоска, така от просто як, ну дійсно, як огірок. <laughs> Ось, бачите, подивіться.
І навіть взяти оцю таку, скажімо, лису бульбу, подивіться, вона дійсно така от дивна. Я дивилася, я шукала, я перебрала дуже багато рослин, і мені видало оцих таких, напевно, 6 або 7 навіть видів, що це може бути ота чи інша рослинка. Дивіться, яка велика-велика довга бульба виросла, бачите, ось довга, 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 довга. І мені так видається, в неї, подивіться, ще одна така є відмінність. Бачите, це стара бульба, це перша бульба, від якої пішли, мабуть, ота от позаду пішла від неї бульба, але що цікаве, в неї ризома пішла вліво, яка видала нові бульби, бачите, ось сюди. І пішла ризома вправо. І ще один нюанс, вона видає по два зрости на ризомі, тобто не дає один зріст молодий, а вона дає попутно зразу два зрости. Тобто продовжує так якби наростання бульб не почергово одна, потім ще одна, потім ще одна, а вона дає отаке відразу по дві, по два молодих зрости. Бачите, ось тут в нас видно навіть ось молодий зріст і ось одразу другий зріст. І як я вже вам показувала, що я десь тут бачила ще. Ось бачите, дивіться, два зрости йдуть одночасно. Вони наростають буквально одночасно. Тепер, якщо ми подивимося з цього боку, тут теж було два одразу. Бачите, ось. Ну, звідси я відламала, так як я вже казала, ось тут був ще один зростик. Бачите, ось тут найсвіже місце є. І ось тут з цієї ризоми вийшло було теж дві бульби. Не знаю, чесно кажучи, я перебрала дуже багато цих видів. Можливо, хтось з такими видом рослин вже мав якусь справу, вже знає, що це конкретно. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Можливо, прокоментуйте чи поясніть мені, що це може бути, тому що я повинна знати, як саме за нею доглядати. Єдине, що я можу сказати, що ця рослинка була посаджена в інший ґрунт, ніж, наприклад, бурагіара була посаджена в більш такий торф'яний ґрунт. Ну, я додала трошечки туди ще камінчиків, ну, в плані піноскла, додала трошечки ось до тієї, ви бачили, трошечки мілкої кори зверху я досипала. До тої, от тієї, що є така, бачите, наче помаранчева, Неля, це бурагіара Нелі Айслер, я додала до неї ґрунт, який був мішаний торф, трошечки перліту, десь-не десь попадалися кусочки мілкого такого вугіллячка і мілка кора. Отакий мішаний ґрунт, тобто, щоб він теж був такий більш вологопроникний, вологоємкий, я б сказала, але щоб і був повітряно такий проникний, щоб було більше повітря там. А в цій рослині більше такий він, я б сказала, навіть більше повітряний ґрунт, ніж ніж вологоємкий. Тому що тут більше їй потрібна, як я бачила, в чому вона була посаджена. Пам'ятаєте, ми витряхали з вами, і там була оця лічуза пон, там була мілка кора, і такий був більш розсипчатий ґрунт. Ну, такий ґрунт я їй тут і дала. Що хочу сказати, що постояли вони буквально оце третя доба сьогодні, ну, 3 доби будемо брати їх повністю, коли вони в мене вже вдома, відколи я їх купила. І я бачу навіть прогрес, тому що коли оці листочки були такі геть опавші, вони були такі просто охляли від того, що вони були пересушені, було дуже мало водички. Я їх тоді напоїла на протязі, ну, кілька там 12 годин, чи навіть 14, вони стояли в водичці. Я додала туди тільки алоє, листочок алоє дрібненько порізала, і цією водичкою я напоїла рослинки. І потім я вийняла, і я вже їх потім висадила. До ґрунту я не додавала води взагалі, тобто у мене ґрунт був просушений, але на дно горщика, ось бачите, ось водичка. Я туди додала воду, у мене в квартирі, в будинку сьогодні в мене 19,5 градусів, тобто доволі тепло. Ось, але оця волога помалесенько випаровується, і так як там на дні в кожному горщику є мох, сподіваюся, що цей мох підтягує догори вологу, і рослинка отримує трошечки-трошечки от такої от корисної вологи. Бачите, і вона вже підняла листочки. Бачите, ось так, не дивлячись на те, що я її оприскувала, вона дуже гарненько підняла листячко, дуже гарненько вона от укріпла і навіть розпустила воно ту квіточку. Квіточки дуже гарні, подивіться, які в них гарнезні оці такі бутончики, які, ну ось так я зроблю, бачите, вони такі тигрового, крапочки так на них тигрові, бачите, сама квіточка дуже ефектна, дуже гарна, вона доволі велика, якщо взяти її ось так на руку, якби це був фаленопсис, наприклад, то квітка би мала десь розмір, ну, 6-7 сантиметрів. І що я побачила ще, зараз вам покажу теж, ви теж це побачите. Дивіться. Ось ми маємо ще один бутончик. Ось є продовження росту, бачите, ось оцей збоку, продовження квітконоса. І швидше всього там буде ще один бутончик. Тобто один відкрився, ще три на черзі і, напевно, буде ще щось. Так що чекаємо на його зростання, чекаємо на його дозрівання і, відповідно, будемо чекати і на квітіння. Пахне він, як я вже казала, пахне він таким досить приємний запах.
Ось. Але пахне він тільки, напевно, вранці. Ну і так десь до години 12. Ну, я раніше, ніж 6 не прокидалася. Тобто я десь 7:30 я до нього підходила, він ароматить. Але вже потім, як я приходила з роботи, десь після 2-ї години, я вже аромату від нього не чула. Ну ось, якщо хтось може мені підказати, що це за вид, тому що від того залежить дуже багато, що за вид цієї камбрії. Тобто зараз я не можу ніяк її називати, я буду називати її тільки камбрія, тому що я не знаю, що це є. Я знаю, як доглядати за біаларою, я знаю, як доглядати за борагіарами, але я не маю поняття, що це таке і як за ним доглядати. Наскільки я буду утримувати такий середній рівень води, вологості в ґрунті, я не буду перезволожувати і буду бачити по її стану. Як тільки в неї почнуть опускатися листочки, тобто вони роблять такі кволі, я буду додавати їй трошки більше водички, можливо, навіть буду трошечки проливати отак от по краю горщика. Ось отак от, буквально довкола, довкола, довкола по краю горщика я буду додавати трошечки більше води, тому що я буду бачити, як. Наразі я побачила, що вона таки полюбляє пити, тому що напилася вона з тої вазочки, я додала, напевно, добру шклянку води, і вона всю воду вибрала. Ну, правда, мокрий був той ком, бо там ще був ґрунт, але вона вибрала всю практично воду. Тобто вона, напевно, любить пити. І листочки говорять про це теж. Бачите, вони піднялися гарненько, ось навіть оцей листок, він був так повністю впав, вхляв, а тепер він, дивіться, піднявся і так гарненько тримається на повітрі. Так само і ці листочки ось. Так що ось така от картина. Можете мені допомогти, я би була дуже-дуже вам вдячна. Жаночка з Луцька. Дуже люблю і ціную твою оцінку, дуже ціную твої поради. Ти стикаєшся з орхідеями дуже-дуже багато, бо ти робиш дуже багато гарних оглядів. До речі, з твоїх оглядів я просто в такому легкому замішанні, наскільки там багато в Україні краси. То коли я зайшла оце в цей магазин і побачила таке різноманіття оцих катлейних, знову, бачите, камбрійних оцих видів, я просто завмерла, я зразу дістала телефон і почала знімати для вас теж такий невеличкий огляд. Можливо, ти мені підкажеш, що це таке, тому що ти в нас такий знаток. Мариночка в нас більше по катлеях, Марина більше знає такі рослинки, видові фаленопсиси, а ось бульбові, не знаю, я, чесно кажучи, я наче дуже теж за своєї практики, за оцих напевно, 14 років, якими я займаюся. Ну так, напевно, десь з 9-го, з 10-го року я почала збирати орхідеї. Я була дуже фанат фаленопсисів, я могла вам серед ночі прокинутися, і мене питали, що це за орхідейка, я могла дати її назву. Ну, час проходить, орхідеї міняють назви, міняються види орхідей, міняються інші і інші сорти, гібриди, не сорти, вірніше, а гібридні оці орхідейки, мішають їх поміж собою, і вони все нові і нові і нові. Так що все запам'ятати неможливо. Ось, будь ласочка, я буду дуже-дуже-дуже вдячна, тому що мені потрібно знати, як за цими огірками доглядати. <laughs> Добре, дякую всім за поради, дуже вам дякую за ваші пальчики догори. Щиро-щиро вдячна всім, всім, всім моїм підписникам. Ви дуже активні. Дуже мені приємно, що нас зростає все більше і більше україномовних блогерів. Це так тішить. Я, якщо побачу нового блогера, я мушу переглянути кілька відео, мушу подивитися, послухати, як чудово чути нашу українську мову. Ви собі навіть не уявляєте. Напевно, люди, які живуть в Україні, не можуть так адекватно оцінити, об'єктивно оцінити вартість особливо українського контенту, вартість української мови. Як воно гарно звучить, як пісня. Всім дуже-дуже дякую і всім пока.